Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про цілющі властивості деяких видів грибів-трутовиків. Почну свою розповідь із такого трутовика, як губка березова. Губка березова паразитує на сухих та опалих гілках берези, а також на живих стовбурах берези, спричиняючи інтенсивну червоно-буру гниль її деревини. Плодові тіла губки березової однорічні, мають вигляд бічних шапинок в діаметрі до 20 см, при товщині до 6 см. Плодові тіла нирковидні або округлі. Поверхня плодового тіла гладенька, спочатку білувата, а пізніше жовтувато-коричнева чи жовтувато-сіра. Її край тупий, іноді підігнутий донизу, такого ж кольору, що й поверхня шапинки. Гіменофор трубчастий, спочатку білий, пізніше жовтіє. Пори в діаметрі до 0,3 мм. Споровий порошок плодового тіла губки березової білий. М'якоть плодового тіла спочатку м'яка, гірка на смак, з кислуватим запахом, пізніше стає жорсткою, але на колір біла. Плодові тіла губки березової мають лікувальні властивості. У народній медицині використовуються молоді плодові тіла, як у свіжому, так і в сушеному вигляді. З плодових тіл губки березової добувають поліпоренову кислоту, біологічно активну речовину, яка має яскраво виражену протизапальну дію. Препарати з плодових тіл березової губки мають стимулюючий вплив на організм та підвищують імунітет, мають заспокійливу та болезаспокійливу дію. Препарати із березової губки сприяють покращенню роботи шлунково-кишкового тракту, допомагають при лікуванні його захворювань. Зокрема, їх використовують при лікуванні гастритів, виразок, запальні процеси в органах шлунково-кишкового тракту та усувають дисбактеріоз. Препарати губки березової чинять глистогінну дію, зокрема проти круглих глистів та волосоголовців. Препарати губки березової нормалізують обмін речовин, мають сечогінну дію, тому сприяють виведенню із організму шлаків, запобігають появі і розвитку діабету. Присипка із висушених подрібнених плодових тіл березової губки має дезінфікуючі властивості, сприяє швидкому загоєнню ран. Також губка використовується для зняття омертвілої шкіри на ногах. Найважливішою властивістю препаратів із березової губки вважають її здатність зупиняти розвиток ракових клітин, зокрема у шлунково-кишковому тракті та в інших внутрішніх органах.
Ще один гриб-трутовик – трутовик облямований. Іноді його називають трутовик соснолюбивий, оскільки зустрічається переважно на стовбурах хвойних дерев. Плодові тіла трутовика облямованого багаторічні, мають вигляд сидячих бічних шапинок в діаметрі до 30 см. Спочатку подушкоподібні, пізніше напівокруглі, мають розпростерту основу. Поверхня плодових тіл нерівна. Спочатку блідо-жовтого або червоного хряного кольору, пізніше стає червоно-бура або майже чорна, з чорною блискучою серединою та жовтувато-оранжевою або темно-червоною смугою по краю. Край плодового тіла може бути тупим або гоструватим. На молодих плодових тілах та їх ростучих краях іноді виділяються каплі безбарвної рідини. Гіменофор трубчастий, білий, іноді з рожевим відтінком. М'якоть плодового тіла щільна, корково-дерев'яниста, в трубчастому шарі спочатку білувата, а пізніше жовтувата. Іноді має приємний грибний запах. Трутовик облямований – неїстивний гриб, але використовується як сировина для виробництва медичних препаратів і для виготовлення грибного ароматизатора. Препарати з плодових тіл трутовика облямованого чинять імуностимулюючу, імуномодулюючу, кровозупинну, протизапальну, тонізуючу і антибактеріальну дію. Препарати з трутовика облямованого використовують для лікування захворювань кишково-шлункового тракту, діареї, дизентерії, гепатитів, також для лікування вірусних та інфекційних захворювань дихальних шляхів, зокрема плевритів, бронхітів та туберкульозу. Ще один трутовик із цілющими властивостями – трутовик плоский. Трутовик плоский росте при основі живих стовбурів або на пеньках, іноді на повалених стовбурах, переважно листяних, іноді хвойних дерев. Плодові тіла трутовика плоского багаторічні, в діаметрі до 40 см, іноді більше, при товщині до 12 см. Плодові тіла напівокруглі, плоскуваті, іноді бувають копитовидні, ростуть поодиноко або зрослими по кілька штук. Поверхня плодового тіла нерівна, хвиляста. Поверхня плодового тіла матова, на колір сірувато-бура, бура, вкрита іржаво-бурим нальотом спор. Край плодового тіла спочатку білуватий, пізніше буріє. Знизу плодового тіла трубчастий гіменофор, спочатку білого кольору, а потім жовтувато-бурий або оливково-коричневий. В місцях дотику буріє, тому на нижньому боці плодового тіла трутовика плоского можна малювати.
Від інших грибів-трутовиків трутовик плоский відрізняється дійсно невеликою товщиною плодового тіла, яка і дала йому назву трутовик плоский. У складі трутовика плоского виявлені полісахариди, жирні кислоти, стероїди з протимікробними властивостями, тритерпеноїди та їх похідні, а саме ганодерові і ганодеринові кислоти, феноли, такі мікроелементи, як германій та селен. Грибниця трутовика плоского під час розростання виділяє лігнінруйнуючі ферменти та антибіотики. Його препарати чинять протипухлинну, протизапальну, антиоксидантну дію, нормалізують обмін жирів, нормалізують рівень холестерину та артеріальний тиск, знижують рівень глюкози у крові, регулюють роботу нервової системи, а також чинять протизапальну, гепатопротекторну і протиалергійну дію. І ще один надзвичайно гарний трутовик траметес різнокольоровий. В англомовній літературі траметес різнокольоровий називають хвостом індички за його строкате забарвлення, яке дійсно нагадує забарвлення пір'яного покриву індиків. Росте траметес різнокольоровий на мертвих стовбурах або пеньках переважно листяних порід дерев, берези, дуба. Іноді зустрічається на відмерлих стовбурах ялини або сосни. Плодові тіла траметеса різнокольорового можуть бути як однорічні, так і багаторічні. Вони мають вигляд бічних сидячих шапок, якщо ростуть на гілках або стовбурах повалених дерев. Коли ж траметес зростає на пеньку, то форма його плодового тіла правильна, округла. Плодове тіло може досягати довжини до 8 см при ширині до 10 см. Плодове тіло складається із зрослих основами напівокруглих віялоподібних шапинок. Поверхня кожної шапинки шовковиста, з блискучими шовковистими зонами різного кольору – жовтого, сірого, голубувато-бурого, чорнуватого або коричневого. Край кожної шапинки тонкий, хвилястий і обов'язково на колір білий. Біле забарвлення краю кожної шапинки – це ознака, за якою траметес різнобарвний відрізняється від інших видів цього ж роду. Гіменофор траметеса різнокольорового трубчастий, спочатку білувато-жовтого кольору, пізніше буруватий. М'якоть шапинок шкіряста, біла. Траметес різнокольоровий – неїстивний гриб, без запаху і характерного смаку. Він не є отруйним, але в їжу не вживається, оскільки має жорстку текстуру. З нижнього боку плодове тіло траметеса різнокольорового вкрите глибокими порами і має білувато-кремовий колір.
У складі плодових тіл траметеса різнокольорового виявлені бета-глюкани, які чинять активну протипухлинну дію, полісахариди К та полісахаридний пептид ПСП. Також виявлені харчові волокна, протеїни, вітаміни, мікро- та макроелементи, зокрема залізо, магній, кальцій, калій, фосфор, цинк та мідь. Препарати траметеса різнокольорового широко використовують у традиційній медицині, зокрема в країнах Азії. Наукові дослідження показали, що екстракти із траметеса різнокольорового мають сильні антиоксидантні властивості, підтримують імунну систему людей, хворих на рак. Екстракти плодових тіл траметеса різнокольорового чинять противірусну, протимікробну, гепатопротекторну, болезаспокійливу та антиоксидантну дію. У Китаї та Японії препарати із траметеса різнокольорового схвалені для використання при онкологічних захворюваннях, при захворюваннях печінки, зокрема гепатиту, при хронічному бронхіті, стресовій виразці, для регулювання рівня холестерину, для підтримання імунітету та уповільнення старіння. Особливої уваги заслуговують результати досліджень, які показують протипухлинну дію препаратів траметеса різнокольорового. Насамкінець хочу нагадати, що використовувати плодові тіла грибів-трутовиків для лікування потрібно за рекомендацією і під наглядом лікарів. Плодові тіла потрібно заготовляти в екологічно чистих районах. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.